У нас сьогодні друге січня. Поде... Так, ми що, ялинку дивимося з вами. Гарна, правда, така? Це у нас в дворі, бачите, росте. Так, шикарно. Наряжена яка. Отак от. До сьогодні прям взагалі класно. Дуже гарно. Сьогодні друге січня, ми з вами включилися. З Колею прийшли зараз на площадку, гуляємо. Ми не були на цій площадочці після того, як переїхали. Вже десь півроку ми сюди не приходили, да, Коля? От нарешті прийшли. Тут можна спортом позайматися, поіграти, погуляти в пісочниці. Прийшли на взрослу качелю кататися.
Какая маленькая качеля.
Дітей тут дуже багато.
Малая качеля.
Ми гуляємо, тусуємося. Да, Колян?
Малая качеля.
Так воно все. Почався рік, гуляємо, граємося в пісочниці. Ігрушок тут повно. Е, клас.
А, вот.
Позвонить, з усіма зв'язатися, то в мене такі канікули настали. Я прям взагалі на реальному чилі, можна сказати. Їм, гуляю <laughs> з дитиною, бо ми цілий грудень просто працювали без зупинок, без вихідних. І тут настав цей день, коли можна гарно провести з сім'єю час.
Я сольки добавляю.
Сольки, да? А що це ти таке готуєш смачне?
Пирог.
Пірог?
Да.
Супер! А з папою поділишся?
Да.
О, Коля, пірог вийшов.
Такой он разломался.
Клас!
Пирог у меня с камнями.
<laughs> Пірог з камнями, да? Бачите, зима, така гарна у нас атмосферка. З черніцею? Ну, взагалі клас. друге січня, робота триває. Бачите, обробляємо фотографії, фотозвіти, загружаємо людям, от, щоб всіх все гарненько було. Роботи повна. Поки у мене там матеріал рендериться, я дістав камеру. Бачите, на що я знімаю E O S R шість Mark два, двадцять чотири сімдесят, мій любимий об'єктивчик. Колись в кіно знімався, так прийшлось заклеїти, щоб реклами не було. Ось, поставив туди флешки і взяв ось, бачите, мікрофон свій старий. Поставлю, буду звук писати гарний. Поддончики везу на строєчку. Такі історії.
Приезжают в сельские магазинчики на закупочки.
Да, да.
Они там с утра приехали.
І ми на Волинку йдемо, да, дядь Вов? Їхали, тут вже все закрите почти. Йдемо з дядь Вовою, шукаємо, де печенье купити. Така нормальна ціна. Ящиками можна купити. Бачите, раніше модний риночок був. Оптовий. У нас зараз поїздочка другого січня. Ось, їдемо якраз приймати. Дай Бог привезуть нам наш груз строїтельний. Хочеться вже прийняти двері і надіюся, вони приїдуть. Бо щось вони мені не дзвонять, але до шостої години повинні бути. Вон кондитерські вироби у нас, бачите. Ідемо. Так, на базарі атмосферка своя, бачите. Так, я підня... приїхав в квартиру перед тим, як доберемося додому, пришпіцяв в туалет. Це якраз по дорозі з Києва і до нашого будинку. Бачите. Ось другого числа приїхали до себе в квартиру. Виходимо на четвертому етажі. Опа. Лабіринтом йдемо до себе. Привіт, дом. Якраз, кстати, надо було і забрати дещо, да? А тут куча барахла. Наша ялиночка, бачите, там десь наш спрятався герой. Така от історія. Ми вдома, бачите, моя нагорода в тому році, яка була в кінці. Така красота з вікна у нас, бачите. Скоро тут все буде забудоване.
Так возле Оксаны уже там э,
Да, он строїть, строїть. А.
кирпичей машинами прикатали.
Прикольно, прикольно, бачите. Он дров дядь Вов тут. Мама не горюй. Підводимо висновки наступного дня. Другий день був дуже гарний. Сьогодні з'їздили ми з вами на будівництво. З'їздили в гості, привітали близьких людей. Гарно провели час з сім'єю. Погуляли на дитячому майданчику, провели время. В общем, так як хотіли. Дякувати Богу за це все. Можливість проводити саме так час. От. Бажаю миру в душі кожному з вас. От, і залишайтеся в першу чергу людьми. Дякую вам за все. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте лайки. Через лайки, що ваша душа бажає, просто будемо розуміти, от, що вам подобається, що не подобається. Завжди відкритий до різних коментарів.